Мої вітання! Слава Україні! Жнива ріпаку завершені. Врожайність склала 2,6 тони. Що як для цього року не може не радувати. Як є, так є, і то добре. Так, і їдемо, ріпаковий стіл знятий, їдемо пробувати пшеничку. І почнемо з постистої. Є в мене KWS Лазулі. То хто поціновує KWS, то можете переглядати відео. Покажу, як вона виглядає. Так, жнива у нас в повному розгарі. Мій колега на консулі молотить ячмінь. Так, і оскільки там не так багато цієї пшениці посіяно, це перша репродукція, я її показував. Насіння надало нам компанія Агросем. Звичайно, щось залишу собі на насіння. Ледве вмовив жінку сісти в МТЗ. Після Джона вона вже не хоче ним їхати. МТЗ то надто складний трактор для неї. Хоча колись їздила, не було на чим. Ну, мусимо виходити з ситуації, як є. Ну, в принципі, так. Ячменя вже дозріли, хто рано сіяв. І почнемо подальше пробувати пшеницю. Також є ще ярий ячмінь 1,5 гектара. До речі, ось він. У мене є посіяно пів гектара. Думаю, лишати собі на насіння. От така пшеничка. Тут особливо нема що показувати, бо дуже маленька ділянка. 20 соток. Посіяна вона після ріпаку. Бачите, що вже вон треба її молотити. Вологість 14,7, хоч зараз вже обідня пора, друга година.
Були тут невеличкі добрива восени, так як я давав і під ячмінь, карбамід і Яра Міла 50 того, 50 того в сівалку. Весною тільки КАС 175 літрів. Тут сульфату амонію не було. От. Ну, є гарні колосочки. Дуже таке наповнене зерно, бо я ото висипав. О, і жито попало. Але я так більше його не бачу. Десь один, може, з сівалки, бо я сіяв сидерати. Так, на вигляд воно є низькоросле, і тут я не можу сказати, чи це є специфіка самого сорту KWS Лазулі, чи я тут чітко спрацював регуляторами росту. Працював два рази. Можливо, воно щось і дало свій результат. З комбайна, ну, не знаю, тут дуже коротенькі гони, ще й такий схил, чи я щось встигну тут зняти. Для порівняння є посіяна в однакових умовах RGT Reform, друга репродукція. От які тут колосочки. Я зараз його обкошу, а решта також буду залишати. Ну, тут 30 сотиків буде, напевно. Щось звідси буду вибирати собі також на насіння. Хоч це вже буде енна репродукція, ну нічого. Нам буде для якогось там невеликого посіву, гектар-два вже можна буде собі щось вибрати і посіяти. Так що ні тут я не зможу сказати, який буде тут врожайність, тому що дуже, дуже буде складнувато. Я собі вон насиплю той кашки, там може буде тона 200, а може півтора. Ну, я думаю, насиплю з 20 соток. Ну, а решта піде на здачу. Ну, сказати, що я в такому сильному захваті від цієї пшениці, то я не можу. От я тільки доторкнувся і вже зерно вилітає. Так що ще один дощ, і то можна би було вже сказати, що ото от вилітає на землі, вилітає від того, що жатка чіпає. Тому що тут такого нема.
Не знаю. Ще щось посію собі, звичайно. Але остисті пшениці, вони такі, їх треба вчасно збирати. От, навіть мотовило торкнулося, я дав назад, скільки зерна на землі. Ну, звичайно, коли б я їхав, воно би на жатку впало, але коли я зупинився і мотовило чіпило. Ну так, я вам скажу. Трошки я спізнився, мабуть, треба було швидше збирати. Трошки проїдемося. Так вона йде в жатку. Комбайн йде легенько. А що ж, солома низенька. Соломи багато немає, низькоросла. Одні колосочки. Не дуже густа. Ну, але щось сипить бункер. Попадаються так з комбайна такі колосочки великі. Ну, є різні, є більші, є менші. Можливо, це не найкраще поле. Ну, таке вже було. Я вирішив тут сіяти, все-таки був гарний попередник ріпак. А там є посіяно, тут половина була посіяна ріпак, а половину я ріпаку пересіяв соєю на тій ділянці з РЖД. Ну, то там я відрізав. Чітко було видно, що соя пригнічувала ту пшеницю, вона і восени була погана, і з весни вийшла така. Зараз більш-менш вирівнялося, але все одно. По комбайну буде видно. Можливо, коли буду збирати, окремо зніму відео.
Не виходить мені ніяк збирати нормальні врожаї після сої. І я не знаю, в чим причина, що мішає рости як пшениці, так і ячменю. Багато хто стверджує, що у них все чудово. А в мене ніяк не виходить. Вона рідкувата була, відповідно, трошки бур'янець собі мав право на життя. Що ж, насіння буде. Далі будемо думати, чи її сіяти в великих об'ємах, чи лише якийсь гектар-два. Я, в принципі, люблю молотити остисті пшениці, але так от склалося, що зараз нас більше сіють без ости. Вони довше стоять, нема такої ризики, що воно осипеться. А тут вже було от на грані. Поки я той ріпак збирав, пшеничку треба було пильнувати. Пізніше ще покажу, як виглядає пшеничка. Ну що ж, з такого кусочка посіяв я тут один мішок. При нормі висіву 250 кілограм намолотили не дуже то багато. Не дуже то багато. Я думаю, може буде тона. Десь 20 соток. Я думав, буде повний кашкет. А тут не дуже густо. Тона, напевно, є. Ну, зерно, звичайно, таке собі грубеньке. Ну, вона була рідкувата, ті колосочки самі бачили, які. Ну, 5 тонн, напевно, дала. Так, і везу я те додому. Беру Джон Діра з великим прицепом і будемо щось пробувати. Попереду у нас, ну, зараз решетів обкошу. І у нас в основному масі посіяна пшениця Петрас з Патрасом. Перша репродукція. Десь щось будемо пробувати. Ну, так, крупненьким планом наше зерно.
Яке воно є. Таке нічого. Тут ще трохи ріпаку є, комбайн не вичищений, ну але це очиститься. Ну, я думаю, на насіння виберемо. Такі результати. Рекордів нема. Ми їдемо. Ми їдемо з Джоніком по Джоніка. Правда? Він нині на роз'їздах буде. Він тільки виліз з МТЗ. І він вже хоче їхати в Джон Дірі. Ходи. Ходи, їдемо, бо нема часу. Так, ти хочеш їхати сильно? Отак. Помагай мені, бо в мене одна рука зайнята. Ну давай, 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 давай. Отак. Я так собі думаю, як так пес хоче їхати? На будь-чим, на тракторі, на скутері. Лиш би їхати. І так виглядає моя соя. Щось я бачу, що вона хоче лягати. Так. Полетимо в поле. І будемо щось далі робити. Так, у всіх зараз сої поправилися, дощу випало. І так, за липень більше 100 треба рахувати, якщо точно. Якщо точним бути. Але є все записано. Тут робота йде повним ходом. З вигляду ячмінь досить гарно виглядає. Ячмінь ярий. Такий він має насичений колір. Ну і грубий. На валки, газончик. На валки. Значить, хтось хоче соломи корові. Консул. Супер машина для невеликого фермера, якого не так багато землі. Ну, велике поле можна молотити. І городики йдуть. То я вам говорю, бо в мене він був 10 років. Шикарна машина за невеликі гроші.
Так, ну, жнива продовжуються, одним словом.